Всім привіт, друзі! Всіх вітаю, хто отримав срібну медальку за передбачення. Вітаємо команду Монте, що прийшли далі. Ось такі результати у мене вийшли. І давайте на наступний етап. Я зробив ось такі ось передбачення. Na'Vi, Heroic Vitality, G два FaZe, Team Liquid Monte і Bad News Eagles на нуль три і на три нуль все-таки НІП вирішив закинути, можливо, їм повезе. Хоча це дуже е, важке таке передбачення. Ось такі у мене результати, і будемо надіятися, що все-таки вони будуть правильними. А вже завтра буде ігра Na'Vi проти Gamer Legion. Legion. Вболіваємо за Na'Vi, і двадцять дві години залишилося, щоб зробити свій вибір, так що поспішайте, поспішайте, тому що от якось отак. І сувенірний жетон я, звичайно, поміняю одразу на футлярчик від наклеєчками Монте ігри. Все, всім дякую, пока-пока.